Carry on. Tell us about the game.
I want to say congratulations to all players, to all our staff.
В першу чергу я хотів би привітати своїх партнерів по команді, весь тренерський склад, всіх тих, хто був з нами і підтримував нас.
We did a very good job. We played with very good team because it last game in the group. It's very tough because like some our leaders played 30 minutes before.
Разом ми зробили величезний обсяг важкої праці. Сьогодні нам протистояла хороша команда, і це був останній поєдинок, який мав вирішити все і для нас, і для них.
We must to play together. Our bench play today like very good.
Грати було важко, хоча б через те, що вчора наші лідери провели на майданчику по 30 хвилин. І сьогодні ми мали зіграти командно.
We must to like keep our like power and go to next round, and maybe like we now in good shape, and we will see like.
Лава запасних сьогодні зіграла просто чудово. Ось цей заряд нам слід зберегти до наступного раунду. Команда зараз у хорошій формі, а що буде далі, ми побачимо.
They had a chance today to advance depending on what happened.
У суперників ще зберігався шанс пройти далі, але ми теж були сповнені бажання продовжити боротьбу.
But we also wanted to advance. It was very important to our players.
Це було необхідним для наших гравців.
They wanted to advance by winning themselves.
Вони мали здобути перемогу над собою і битися за звитягу з повною віддачею.
And they went out and put out a lot of energy.
Хлопець, який зараз поруч зі мною, він зробив дуже важливий внесок у наш успіх.
This guy next to me has done an incredible job. We don't run a lot of plays for him offensively.
Ми не вимагали від нього високої результативності.
We ask him to be our defender.
Ми вимагали від нього бути справжнім захисником, зупиняти лідерів суперника, і в цьому він був неперевершений.
We ask him to try and stop the key player on the other team. And he's been absolutely great.
Він сьогодні на майданчику провів майже 30 хвилин. Ці зусилля були важливими для нас.
He had over 30 minutes tonight on the floor for us. And I couldn't be proud of his development as a player and what he means to our team.
Я пишаюся тим, як прогресує цей гравець, як зростає його роль у команді. Взагалі, мені бракує слів, щоб розповісти про те, наскільки віддані люди працюють із нами.
To the team, I can't say enough good things about them.
У нас відмінний командний дух, і це нам допомогло сьогодні.
This is a wonderful group of people to work with.
В той же час вітаю британців з тим, як вони боролися на цьому турнірі.
They have great spirit amongst themselves and inner toughness. During this past year, we met each other at the same basketball game in Cleveland, I believe, Joe, correct?
Якщо тренер Джо не проти, я розповім історію, як ми зустрілися з ним у Клівленді.
And as we walked off, he was coaching, I was broadcasting on television, and we walked off at the end of the game, we ran into each other, and I congratulated him.
Я там мав коментувати, він був тренером. Коли ми побачилися, то обговорювали справу Євробаскета. Ми домовилися, що будемо ділитися інформацією під час турніру. Але так сталося, що ми були суперниками в останньому турі першого групового турніру.
I had heard he had taken the job, and he said, maybe we can talk about what your experience has been.
Я хочу привітати колегу з тим, що він проробив величезний обсяг роботи, аби створити хорошу бойову команду.
Little did we know that we'd wind up playing each other in game 5, but it's a small world.
Зрештою, сьогодні ми влучили важливі кидки, які втримали нас на безпечній дистанції.
And again, my congratulations to them. They did an incredible job. They're a very, very tough team.
First of all, I just want to say congratulations to Ukraine.
В першу чергу хочу привітати збірну України з тим, що вони сьогодні провели чудовий поєдинок.
They played one great game today. Very solid, very physical team.
У них дуже швидка атлетична команда. Думаю, вони заслужили цю перемогу тим, як провели весь турнір.
They got to loose balls. They just wanted it. So I mean, they showed great effort.
На жаль, нам не вдалося продемонструвати свій ігровий максимум, тому ми припиняємо боротьбу.
Unfortunately, we didn't match that intensity today, and we came up short.
And so I think it's the efforts by a lot of guys, everybody.
I agree with Kieran. I'd like to congratulate Ukraine, Coach Fratello and his staff.
Погоджуюся із Кейроном і приєднуюсь до привітань українцям, тренеру Фрателло і всій команді.
The players played an outstanding game today.
Вони сьогодні провели хороший матч.
Played great all week.
А власне, весь тиждень вони грали на високому рівні.
We got a chance to see them a few weeks back, and they've just continued to grow.
Команда стала краще по ходу турніру, і ми це бачили. Протягом всього матчу ми билися, ми намагалися зламати гру з самого початку, але ривок суперника у другій чверті ми стримати не змогли.
So congratulations to them. I think we battled once the game got going.
Ми билися у другій половині, і я пишаюся тим, як ми вели цю боротьбу.
We needed to get it from the start.
Я відчував, як була наша команда заряджена на цей поєдинок.
We kind of got our rhythm back, cut it to 3 at the end of one, but that second quarter was a tough one for us.
Ми чинили тиск, ми намагалися провести більше атак.
We continued to fight.
Мені довелося проводити багато замін.
I was proud of the fight that we had.
Ми робили все можливе, але зусилля збірної України перевершили наші.
And in the second half, our guys, I felt, really competed. We were trying to pressure to turn, you know.
That's never been the focus. I've never thought about who we're missing and what, you know.
Know anything about the second round, so it'll be a new experience for myself, my staff, and our players, right?
Я не знаю, що вам розповісти про другий раунд. Це буде для всіх нас абсолютно новий досвід.
So we wait to see what the results are.
Для мене, для моїх помічників, для моїх гравців теж.
There were so many possible combinations that could happen today.
Сьогодні може бути ще дуже багато варіантів відносно графіку виступу і наших майбутніх суперників.
So right now, we'll try and do our homework, have our preparation ready.
Як тільки ми будемо знати всі вихідні дані, ми займемося підготовкою, а гравцям слід трішки відпочити.
Our players, they need to get some rest in the time that we have off. We come back very quickly. We round two, that was day after tomorrow.
Другий раунд для нас почнеться дуже швидко, вже післязавтра. Щойно ми грали ось цей поєдинок, і вже зовсім скоро у нас чергове домашнє завдання.
So you're going to find out who you're playing. You better have your homework done in a very short amount of time.
Але ми всі в захваті від нагоди продовжувати турнір.
But it's exciting to have a chance.
Заради цієї можливості вся команда пахала всі ці дні.
That's what they worked so hard for all these days to come here and at least have a chance to compete for it.
Такою була наша мета. Ми її досягли, і тепер ми спробуємо зробити наступний крок.
And now that they've gotten past step number one with all the hard work they did, now you move on.